Росіяни завдали чотириста п'ятдесят п'ять ударів по Запорізькій області за добу. Під ворожим вогнем опинилося десять населених пунктів. Про це розповідають місцеві владники. Окупанти гатили з літаків, ер ес зе ве, артилерії, запускали й дрони. Люди повідомляли про зруйновані житлові будинки. Постраждалих немає.
З нами на зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаємо вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, чи можемо за вашою допомогою актуалізувати безпекову ситуацію станом на зараз?
Так, на жаль, ми бачимо, що ворог активніше обстрілює територію Запорізької області більш ніж чотириста п'ятдесят разів, і це, можна сказати, такі за місяць рекордні цифри, коли ворог нищить як наші будинки, так і інфраструктуру. Ми бачимо, що деякі наші мешканці погоджуються через інтенсифікацію ворожих обстрілів евакуюватись. Це на сьогодні носить суто поодинокий характер. За останню добу дві жінки з Степногірської громади погодились, дві літні жінки погодилися евакуюватись. Дякуючи нашим поліцейським рятувальникам, вони були евакуйовані на більш безпечну територію, і наші волонтери допомагають їм з усім необхідним. В цілому ми бачимо, що ворог в основному обстрілює безпосередньо прифронтові населені пункти. Це Степногірськ, Оріхів, Гуляйполе, все те, що ворог нищить вже останні два з половиною роки.
Що стосується накопичення поголів'я окупантів на межі з Запорізькою областю, бачимо, що вони накопичують і живу силу, поки живу, і техніку. Йдеться про можливу спробу наступу, можливі атаки або інтенсифікацію атак. Ми маємо думку експертів, які кажуть, що ну, мало ймовірним виглядає спроба прориву на Запоріжжя, але тим не менше, як місцеві владники готуються до можливих провокацій чи до інтенсифікації бойових дій.
Щодня ми тримаємо зв'язок з нашими бригадами, які несуть службу безпосередньо на запорізькій лінії фронту. І сьогодні наш обов'язок стати поруч з ними в частині допомоги і поставити їм те необхідне, що є компетенції обласної, регіональної та місцевої влади, і допомогти всіляко нашим військовим. На території Запорізької області завдяки всім громадам Запорізької області сформовано найбільший оборонний фонд в нашій державі. На сьогодні це вже більш ніж півтора мільярди гривень. На ці кошти закуплені десятки тисяч еф пі ві дронів, тисячі мавіків, тисячі дронів з нічним баченням, ребів, і все це передається надшвидко на запорізьку лінію фронту. Сьогодні ми працюємо в наступному форматі. Щоранку отримуємо від тих бригад, які захищають нашу область, їхні потреби, їхні втра-, аналізуємо їхні втрати за добу попередньо і одразу в рамках декількох годин поставляємо для того, щоб допомогти нашим військовим. Це наш спільний обов'язок – все зробити для того, щоб військові виконували надскладну задачу, і ми всі розуміємо, якою ціною доводиться їм це виконувати.
Пане Іване, зараз не відкрию, звісно, Америку, сказавши, що вести бізнес у воюючій країні – це, ну, ще та архізавдання, ще те. Скажіть, будь ласка, особливо, що стосується прифронтового регіону, яку допомогу від місцевої влади отримує місцевий бізнес? Ось таке питання.
Кожен, кожен бізнесмен в Запорізькій області – це справді герой. Той, хто продовжує після двох з половиною років а, повномасштабного вторгнення в тридцяти п'яти кілометрах від лінії фронту вести свій бізнес. Це і аграрії, які а, просто серед а, фортифікаційних споруд збирають свій врожай. Це і наші підприємці, які продовжують виробляти а, як продукти харчування, так і металургію. Наша мета – підтримати. Що робиться для цього? А сьогодні в обласній адміністрації прийнята програма підтримки бізнесу, завдяки якій ми можемо компенсувати повністю банківські відсотки для тих підприємців, які беруть кредити для того, щоб вкладати безпосередньо на території міста Запоріжжя. Сьогодні ми надаємо гранти нашим військовим, які повертаються з військових частин для того, щоб вони могли розпочати власну справу. Сьогодні ми також готові допомагати нашим підприємцям і підприємствам в частині налаштування альтернативної генерації, сонячної когенерації, дизельної генерації, для того, щоб вони якомога швидше отримали всі дозвільні документи, просто супроводжувати за руку, для того, щоб вони продовжували функціонувати, навіть коли в нас є перебої з електрикою. Тож бізнес – це пріоритетний напрямок. Економічний фронт, він вкрай важливим для того, щоб ми могли допомагати нашій армії.
Ну, власне, в теорії так воно і виглядає. На практиці ще маємо фактор світла, точніше фактор відсутності світла, а поготів і інших комунальних виходів, які пов'язані або зав'язані на світлі. Мене цікавить, що з водопостачанням, як водоканали працюють і чи будуть вони заживлені у випадку зникнення електроенергії. Ну, ну і водовідведення, відповідно, теж. Опалення, наскільки це актуально зараз залишається для регіону. Ну і, власне, відсутність електроенергії. Запитувала вашу, вашого колегу з Харкова. Очевидно, що далеко не всі е, жителі регіону зможуть самі себе забезпечити безперебійними системами живлення. Влада місцева, що робите?
Ряд напрямків, по яким ми сьогодні співпрацюємо з нашими мешканцями. Перша генеральна задача місцевої регіональної влади у випадку, якщо буде зовсім відсутнє світло, це забезпечити водопостачання і теплопостачання. Співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами. Вже оголошені перші тендерні процедури на закупівлю когенерації для теплових мереж. Найближчими днями будуть оголошені тендерні процедури на закупівлю генерації для наших для нашого підприємства з водопостачання. Хочу нагадати, що міський водоканал міста Запоріжжя, він забезпечує водою не лише місто Запоріжжя, а й міста навколо Запоріжжя, а також частково Дніпропетровську область. Тож сьогодні це стратегічний напрямок, який ми маємо забезпечити резервним живленням. І це ми зробимо до початку опалювального сезону. Сьогодні ми також опрацювали і переводимо всі світлофори на вулицях нашого обласного центру на резервне електроживлення, на інверторні акумулятори, а також сонячні батареї. Сьогодні ми працюємо з нашими освітніми закладами та закладами охорони здоров'я з метою встановлення сонячних батарей на їхніх покрівлях. Сьогодні є державні програми, які дозволяють нам це зробити, і для того, щоб окупність була над в короткі строки. Сьогодні ми також <clears throat> готові робити все можливе, щоб допомогти бізнесу встановлювати резервну генерацію. І є підприємства на території Запорізької області, які вже законтрактували, купили собі і самі для себе генерують електрику.
Пане Іване, на жаль, змушені констатувати, що велика частина Запорізької області досі тимчасово знаходиться під окупацією. Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, якою інформацією володієте, можливо, якимись новинами можете поділитися?
Ми бачимо тенденцію, що на території тимчасово окупованої Запорізької області почав пропадати світло. В багатьох містах, Мелітополі, Енергодарі, Бердянську є перебої зі світлом. По пів доби мешканці можуть знаходитись без світла. Це стається через те, що ворог перетворив наші міста у таку собі військову базу. Також ми бачимо, що після того, як ворог здійснив теракт на Каховський ГЕС, питної води майже немає в наших населених пунктах тимчасово окупованого півдня. Ворог обіцяв зробити свердловини, свердловини не допомогли, тому що е, лише десять відсотків вони змогли забезпечити свердловинами. Тож також наші мешканці там потерпають від нестачі водопостачання. І це тільки ті нагальні проблеми, з якими вони стикаються, не говорячи вже про масове заселення ворожого населення на територію наших міст та селищ, і про те, що, звичайно, наші мешканці відчувають себе там як у в'язниці, тому що не мають жодних прав та свобод.
Пане Іване, ми дуже дякуємо вам за інформацію і ось такі розгорнуті відповіді. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, відповідно дізнавалися, як справи на Запоріжжі.